Я дуже хвилювалась, моєму сину тоді 16 років повинно було виповнитися. Я боялася, що треба буде йому отримувати паспорт в 16 років. І думаю, який паспорт він отримає. Це мене <laughs> хвилювало чомусь дуже. Ну, слава Богу, їх швиденько вигнали, але не без потерь, бо тоді в нас згоріло наш цей горисполком, як воно там, мерія зараз називається, чи як. <clears throat> І гинули люди також, бо хтось, звісно, тоді був ще радісно зустрічали, не розуміли, що це, я так думаю. От. І потім у нас була ще така неприємна заворушка, це коли загинуло і згорів наш міліцейський відділок теж в центрі міста. Я так і не зрозуміла, що там було, але ну, я думаю, що, мабуть, сили одні проти сил других, і так воно все згоріло. Ну, слава Богу, нас звільнили від того, ми видохнули і потрошку-потрошку звикали довго до тих вистрілів, бо ми їх чули дуже часто і дуже багато. Але що я хотіла сказати, що ми інколи бачили, як з однієї сторони стріляють і з другої сторони стріляють. Мама в мене погано чує, тому коли вона там щось садила, ми кажемо, мама вже стріляє так, що треба біжати. Вона казала, та нічого ще нічого не чути. Ну, їй було легше в цьому плані. От, ну, таке, потім звикли. Потім в 15-му році було то обстріл східного мікрорайону нашого, там теж були жертви. А потім тише, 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 і якось ми спокійніше стали до того відноситись, ну, заспокоїлися. Місто в нас розвивалось дуже добре, воно становилось, ну, найкращим містом, правда. То правда, якщо до якихось, ну, у нас мер наш Бойченко, він дуже добре його розвивав. Ну, саме погане це в нас була екологія. Ну, теж боролися по-своєму з цим, бо два заводи великих металургійних, вони старі, вони ніяк не могли відразу стати чистими, то так, тому боролися. Я так розумію, що все було добре і всі ми були щасливі, тільки не розуміли того, навіть з тією екологією. Ми розуміли, що, можливо, щось станеться, але до останнього ми звикли. Помилка всіх маріупольців, мабуть, в тому, що ми звикли до вистрілів, ми звикли до того, що, ну, це є поруч. Ми думали, що ми дуже укріплене місто, тому що в нас дійсно були наші хлопці з Азову, ну, от по лівому берегу, моя робота була на березі моря знову, ну, ми жили на березі моря, це лівий берег. От, і там вони займалися, бігали, тренувалися по Бульвару Перемоги, та я вже, господи, невже я навіть це забуваю. Ну, коротше, я могла ж йти на роботу і бачила хлопців, які бігли, займалися, і це в них така була. Кожен ранок і ввечері вони так займалися спортом. То були красені, то були, правда, цвіт людей, хлопців. Ну, от, і тому ми не сподівалися, що нас так швидко захоплять. І якось ми думали, що ну, там знову Східному достанеться, це буквально, це теж лівий берег, але трошечки, ну як це зовсім окраїна. Там мої родичі жили. Діти мої на той час жили, вони дорослі жили в Києві і працювали, навчалися. І вони мені казали: мама, виїжджай, мама, виїжджай. Ну, а як вийдеш, тут робота, тут квартира, і тут бабушка, мама, ну, їх бабушка, котрій на той час було 86, зараз 87. Тому виїхати, кинути роботу, кинути все, то було важко. Але 23 лютого я просто зрозуміла, що то буде. Я не думала, що таке буде. Чому? Тому що я слухала виступ Путіна, який сказав, що він признає ДНР, ЛНР у адміністративних кордонах. І я зрозуміла, що нас будуть захоплювати, бо ми Донецька область в адміністративних кордонах. Але що це буде Україна вся? Ні, я не думала. Ну, а 24-го проснулись, як проснулись, від пострілів. В нашому під'їзді знімав квартиру хлопець-азовець. І я побачила, він був з дружиною і батьки чиїсь. Ну, вони знімали, і недовго, я їх так толком і не знала. Ну, добрий день, добрий день. І я побачила, от коли вистріли почули, я виглянула в вікно, я побачила, як вони садяться в машину, родичі, і виїжджають. Спочатку все було, світло, телевізор, ми дивилися цей канал один єдиний. Ну, десь на день третій я вже зрозуміла, що так не буде. Треба вже збиратись, мабуть, бо ну, всю війну не вдасться <laughs> по телевізору продивитись. От. А, і ще в цей час, ну, знаєте, ми звикли до нормального життя, тому в нас не запасів особливих не було. Ну, як у всіх, якісь там. Ну, прожити можна було. І ще був газ. Ну, а потім, я не пам'ятаю, на четвертий, на п'ятий потрошку щезав газ, світло, зв'язок. Перше, що іщезло, це зв'язок зник. І оце зникнення зв'язку то дуже важко. Тому що ти не знаєш, де твої діти, тому що ти не знаєш, що твориться взагалі в Україні. Ну, нам казали, що нас захоплять зараз, бо стріляли звідсиля. І то такі звуки були, що, ну, страшно. Будинок наш старий був, я і так боялася, що він розвалиться без війни. А потріщини були по будинку, але він витримав, та, якби не пожар.
Мама в мене 86 років єле ходить. І поки ми спустимось, посидимо там у підвалах з сусідами, нас було 6 людей. От. Посидим, посидим. Ці звуки прекращаються, обстріли, ми ще сидимо, потім починаємо розходитись по квартирах, бо треба поїсти, щось зробити. Ну, вже розуміли, що ми в такому місці, що ми не виживемо там. От. І мені було що складно, що поки з мамою піднімемось, поки вона дійде до дверей, а вже знову обстріл. І треба вже знову туди ховатись. Та й ховатись, ну що стоїть в нормальному українському підвалі? Закрутка, це скло. І от коли ми там собі робили місце, де спати, я завжди думала, ну от що-небудь, і це все скло посіче нас, людей, як не знаю що. Ну, ховалися, куди діватися. Третього я почула, я коли на балкон виходила, я почула, що зелений коридор і буде евакуація. У кого є транспорт, переїжджати через міст наш і їхати до театру, там всі збираються, театр – це центр міста. І хто не може, то на площу, у кого нема транспорту. Ну, мама, ми б нікуди до площі нашої лівобережної не дійшли. Але в нас був сусід, в якого була машина. От ми до нього попросились. Ми попросились, і він сам зібрався, він з дружиною, і я з мамою, ще сусідка, 5 людей. От, у мене був все, що я змогла з собою взяти, це рюкзак шкільний, куди я щось туди наклала, вода і дві сумочки ліки, ну такі целофани. Ліки, вода була, трошки їжі було. Думаю, де його, хто його знає. Але я працювала в санаторії профілакторії Азовстали, це Азовстальський санаторій профілакторій. А вже домовлялась там в центрі міста, між центральним і Портівським районом, був санаторій профілакторій «Чайка», це Ілліча. І я домовлялася, що якщо що, я туди приїду, якщо зможу. Ну і оце от. Ми поїхали, я, правда, думала, що ми їдемо евакуйовуватись. Ми доїхали через міст, він ще тоді цілий був, доїхали до театру і побачили, що там дуже багато машин. Вони всі зупиняються, і хтось сказав, там от ці водії з дружиною, сусіди наші, вони побачили когось знайомого, а той сказав, що ні, не випускають, бо обстріли. Ну, спочатку домовляли за зелений коридор, а потім ніякого коридору, обстріли були.
І тоді я кажу, треба якось виїжджати, бо нас підпирають, підпирають, ми тут застрягнемо. Ну і то щастя, що ми там не застрягли, бо ми б тільки змогли добратися до того театру і там би залишились. А тоді сусід запитав, куди вас вивезти. Я кажу, ну да, санаторію профілакторію «Чайки» згадала, бо не знаєш, розгубився і не знаєш, куди їхати. Ну, ти стоїш посеред міста вроді. Прожив все життя там, але не знаєш куди. Ну, а потім згадали про цю «Чайку», і ми з мамою приїхали туди. Там була організація, там був директор, який взяв на себе всю організацію. Там було, що нам пощастило, що заїзд, знаєте, як в санаторії, профілакторії, це заїзд. Під заїзд готуються люди, вони набрали їжі, продуктів. В них там було це пожарний, як це називається, знаєте, типу можна було воду брати. От, бо то п'ятиповерхівка така велика була. І був великий бак для води, куди привозили воду. Але розумієте, що таке санаторій профілакторій? Це скляна споруда. Вікна зі стелі до підлоги. І то було страшне, то ховались за стінами, а всюди скло, всюди скло. Ми ж проживали на другому поверсі в коридорі, бо було дуже холодно. Було дуже холодно в кімнатах. Ну, звісно, опалення не було. От. І там теж, ну, були, як знаєте, коридор, а посередині хол. Хол – це з виглядом на море, і це таке було спокійне море, і все це вистрілами, чули гуркіт літаків. Ну, ми знали, що то літаки не по нашу душу, то вони літять в сторону лівого берега. Ми вже знали, що збираються, що ховаються азовці вже на ці. Азовці, пограничники, ще хтось були. Ну, хто міг, туди ховалися на Азовсталь. Ну, а потім почалося, що дійсно вже знесли, захопили з тієї сторони, з західної Маріуполь, і розбили той пост, де стояли наші ЗСУ. От. І можна було виїжджати. Ну як, на свій страх і риск. Поки ми їхали через міст, стояли наші ЗСУ, вони нам махали, що приїжджайте швидше. Обратно вони там, ці наші сусіди питались заїхати, когось ще вивезти, але їх вже не пропустили. От. Бо то там лупили так. І по всій дорозі, як ми їхали, то були розрушені дома, будинки. Ми побачили, ну ми це і раніше бачили зверху, з етажів, а то ми бачили так. Ми бачили, що от стріляють, бахають, тут збирається якась колона. Всі ми були з білими тряпками або просто з білими тряпками, а ще були ці написи у когось діти на вікнах. Отут збирається, а тут стоїть вже розбита напроч машина. Тобто хтось доїхав, хтось не доїхав, це було видно. Тут же лежали трупи, Ну, особливо, хтось же починав хоронити, але на той момент ми виїжджали 17 березня. На той момент не дуже хоронили, бо земля була промерзла, ні до того було, і викопати то було. І, розумієте, лишній час на повітрі, то шанс, що тебе вб'ють. Тому саме основне робили і ховалися, робили і ховалися. Дорога була, я не знаю, яким ми чудом от виїхали на той машині, бо дорога була вся побита, ну то не передати. Родичі мої зі Східного переїхали <laughs> ще ближче до Азовсталі, теж лівий берег, недалеко від мене, вони ще заїжджали, там нам щось кинули, що в них було. Але якраз Східний на цей раз менш постраждав, ніж наш район. Той район, де вони ховалися, знесли повністю, от зараз ці росіяни. Знесли його повністю, там не залишилось ні одного дому, будинку. Ну, у нас ще залишився будинок, це мамин, я жила останнім часом з мамою. А будинок мій зараз вже знесли, мені сказали. Він теж вигорів. У нас були пожежі і там, і там. Ну от коли ми виїжджали 3 березня, я розумію, що 3 березня, тоді я дійсно побачила, так я бачила свій двір і вирви у дворах, у дворі своєму. От, і тільки чула, що там згорів будинок, там розбитий. А коли ми вже сіли в машину і їхали з лівого берега до міста, це повз, проїхали частину лівого берега і повз заводу «Азовсталь», то ми вже бачили розрушені будинки. Ну, це все було під гуркіт вистрілів, снарядів. І вже ми бачили розрушені будинки, ми бачили трупи, які лежали, і то трупи були не військових. Військові, я думаю, на той час забирали своїх, мабуть. А то були цивільні люди, їх ніхто не забирав. Їх просто ніхто не забирав. Добре, якщо вони просто були чимось накриті. А так, ну, лежить людина, навіть нікому. Бо то було страшно. Стали люди виходити і стріляли, і якраз гинули, коли чи готували їжу. Ну, трошки пізніше стали готувати їжу вже у дворах. Сусіди кооперувалися і готували. І тоді гинули люди. От тоді вони більш гинули. Коли вони йшли в магазин, або там шукати воду, або що. Перший труп був напроти нас, у нас напроти був магазин «Маріуполь», називався, гастроном. І там, я не знаю, що сталося, але лежав труп жінки на вулиці. Ну, то була така дикість для нас. Зараз я спокійно, це майже спокійно кажу. А тоді це була така дикість.
І ще було страшно, ну, ходили там, казали по-різному, що може хтось там, ну хто її вбив, хто знає, хто вбив. Вогнепальне. Але коли завили собаки, ото було страшне, бо собаки були голодні, і вони вже підбирались до неї. Ну, коли люди там бігали б в той гастроном, вони їх відлякували, що там далі було. Ми не дуже хотіли на то дивитися. Ці мої родичі, це, ну, вони жили під хлібозаводом, і там можна було набрати воду, там можна було набрати якесь сухе молоко, з чого готувався хліб, ще щось, і вони туди ходили. І от моя невістка, вона розказувала, що поверталися, от чоловік її пішов, сходив, взяв, щось приніс звідтиля, а вже інші сусіди пішли, не повернулися. Бо їх розстріляли там, ну просто. Та, то так. Вони ховалися, це теж потім, вони пізніше мене виїхали з Маріуполя, вони ховалися теж у підвалах. І вона розказує, що сиділа я з чоловіком і ще сусідка з чоловіком. І от вони вчетверо сиділи у під'їзді, в підвалі. В підвалі була якась дірка, ну, типу віддушини чи ще щось. І туди залетів, я не знаю, чи осколок, чи щось. І у них на очах вбило жінку, котра сиділа, ну, от, ближче, ніж ми з вами зараз. А чоловік її от стояв напроти. І тоді вони вже зрозуміли, що треба біжати. Мій знайомий, він загинув разом недалеко, ну 5 хвилин від мене йти пішки, ну 7 може. Це по старому Комсомольський бульвар, а по новому Морський бульвар. Повністю розрушили їх будинок. Він загинув зі всіма, майже зі всіма сусідами, там один-два залишились живими, їх витягували в підвалі, завалили їх. Загинув. Те, що от я так знаю, до самих близьких. Сусід наш теж прибігав, ну він жив, оце в нього знімав квартиру, той військовий хлопець. Він бігав, все казав, що відкривайте вікна, на провітрювання ставте, щоб не вибило вікна. Він ще хотів, щоб вікна не вибило. От поки він, по-моєму, добігався до того, що його не стало. Ну, мені сказали, що його не стало. Я просто не знаю, може хтось і вийшов, але то таке. От він там жив в другому домі, будинку. В нас були люди, які поряд жили. Вони працювали, там поряд жили, і вони іноді бігали до себе додому, коли таке більш-менш затишшя було. От вони приходили, розказували, що сусіди Була у сусідів вагітна жінка і чоловік жили. Він спустився варити їжу, вона залишилась в квартирі. Його осколком вбило, чи снарядом, чи осколком від снаряда. І прийшов той чоловік, казав, що сусіди не знають, як піднятися до неї і сказати, що його вже нема. Ще одне таке печальний случай був, коли батько з дівчинкою маленькою ще до шкільного віку, дошкільного, теж вийшли приготувати їжу і відірвало руку. І кудись, ну, ще тоді ж хтось мотався, хтось їздив, її підхопили і повезли в якусь лікарню, я не знаю. У нас на 17-му мікрорайоні залишалося. Роддом наш, де біля нас, він був зруйнований. Це в театр заїхали туди, відправили жінок. Як мені казали, відправили вагітних жінок, тільки народивших, і вони ховалися, їх помістили в тій частині, де були гримерки, бо там було дуже багато народу. Якраз ту частину влупили. Якраз ту частину. Залишились живими ті, хто був попереду, більш-менш. Ну, слава Богу, на той момент з чайки нікого не вбили, тільки один старічок. Чому я пам'ятаю? Тому що в нас у мами моєї був старий-старий телефон, і в неї зламалася зарядка. І я дивлюсь, що лежить якась зарядка. Я кажу, це можна брати, заряджати. Там був цей, скажіть мені, ну, генератор. Так. От, і я запитала, чий то? Може, можна взяти. Вони кажуть, ну то в нас лежить, от хто з такими телефонами, типу, заряджать. А то був старічок, якийсь пішов, ходив, ходив, пішов когось провідати, чи в свій будинок. Ну, коротше, оце єдине, кого я знаю, що не повернувся з нашої чайки. А так, трупи лежали, ніхто не ховав їх на той час, я не бачила. Якщо померли, багато ще людей було, знаєте, ну от в нас були лікарі поруч, вони бігали до своїх там тьоті дяді, тьоті дяді за 80, вони десь на 5-му поверсі, вони не ховалися, вони не хотіли, вона питалась їх перевести сюди в чайку якось, вони не пішли, і вони там залишались. Таких було багато одиноких старичків, котрі там гинули від голоду і від... Та, це так було. Бо, а хто їм принесе туди? Родичі загинули, наприклад, і залишалась там якась старушка, яка лежала, і вона не могла ні пити, ні їсти, ну, поки жила, поки жила. І коли там знаходили, ну, все ж таки були знайомі, сусіди, коли знаходили, що робити, а що робити? Виносити на балкон. Бо мінус, і то хоча б не розлагається. Я не знаю, скільки там на балконах в Маріуполі знайшли людей, коли це все можна було знаходити.
Страшно, дико звучить. Хтось мені розказував, що лікарі прийшли з роботи, ну, це лікарі розказували, люди прийшли з роботи, а будинок горить. Їх лежача мама горить там. Ну, таке було. І там вона згоріла, ніхто не зміг її дістати. Бо то враз, знаєте, от наш будинок, він старий, він з цього дранка, дерево. От навіть зараз там залишаються стіни, 4 стіни, а все внутрі згоріло. Нічого нема. Люди від пожежі теж загинули. От. Так що так, бувало, вивозили сусідів, кошечок, собачок, не могли вивезти своїх батьків, бо в різних районах знаходились, і туди просто не можна було. Бувало так, що ти в підвалі сидиш, ну, жінка одна сиділа в підвалі, це теж розкази, то, що я знаю, але від моїх знайомих, бо наслухалась вже стільки всього. Вона сиділа з дитиною і з мамою. Мама, як моя, майже не ходила. Лупили так. Ну, коротше, вона взяла дитину і виїхала, а маму залишила. Ну, а тепер вона не знає, як жити з цим. І вона не може знайти свою маму. Вона вивезла дитину і стала шукати свою маму, але вона не може її знайти. І вона з цим живе. Ну, взагалі, я часто про це думаю, але я не знаю, бо хоч, ну, то, що я повернусь туди подивитись, то 100%. В мене ще залишилась надія, є в мене в невістки, залишилась квартира. Вона каже, ми її заберемо, хто б там не жив. Ну, поки там ніхто не живе, слава Богу, бо теж околиця поки що не відібрали. От, але якщо буде, вона каже, будемо там жити разом. Але я не знаю, у мене назавжди залишився той страх. От діти кажуть, ми повернемось, ми там все відбудуємо, ми будемо відбудовувати. А в мене дуже залишився той страх, що там в кожному дворі трупи. Тут 100%. 100%, хто б мені що не казав, в кожному дворі там трупи. В кожному підвалі і під новими домами там трупи. От. І страшно, що там дуже близько до тої Росії. Ну, як в Харкові, як багато містах. Бо ніхто з нас не очікував такого.